Всім вітання! А я у Львові, як каже моя сестра, а я у Львіві. Ось і Львів. Моє дороге мені місто, де я вчилася, де пройшли мої юні, так сказати, молоді роки. Красиве місто. Чекаю на зустріч. Ми знаходимося під ратушею, такою великою ратушею в центрі міста, на яку можна все було піднятися. Зараз навіть не знаю, чи можна з початком війни. Ось така будинок міської ради і ратуша в мініатюрі. Це табличка Львівська міська ратуша для, для сліпих, щоб почитати. Споруда тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Висота вежі шістдесят п'ять метрів. До неї ведуть чотириста вісім сходинок. На вежі в тисяча вісімсот п'ятдесят першому встановлено механічний годинник, який працює донині. Щогодини там бамкає. <laughs> І можна побачити. Деколи виходить труба, коли вдень, по-моєму, чи в годині третій, а може й щогодини, не знаю. У Львові гарно. Львів зустрів мене дощем, зливою навіть сказати. Я приїхала на другий день після того, як Львів обстріляли рашистські ракети. Дуже потужно. Загинули на сьогодні під завалами ще шукають людей. Семеро чоловік загинуло. Багато поранених, багато в лікарні. Для Львову це непривично, тому що це далеко. Не то, що в Дніпрі прифронтова область, то ми вже звикли, що за ніч, цілу ніч десь рази три-чотири тривога безкінечна майже, і вже звикаєш, спиш в берушах, щоб не чути. Прилетить, то прилетить, що має бути, то буде. Так кажу я, хтось ховається в сховище, але, як виявилось, у Львові мало людей було у сховищі. Не пам'ятаю, якось дуже мало, хоча поряд знаходиться велике сховище, тому що у Львові ж не розраховували на це, що так далеко залетять сім ракет, з них збили, ні, чи десять ракет, з них збили сім, по-моєму, отак. Калібр. Ах, як пообіцяв мер міста Садовий, що ми помстимося. Я дуже на це сподіваюся, що скоро війна закінчиться, і ми будемо жити в мирному, прекрасному, процвітаючому, процвітаючій країні. Для Львова мирне місто – це місто занесено до спадщини ЮНЕСКО. Ось, до речі, отой прапор.
Біля ратуші свідчить про те. Перший прапор України, ось другий. І будинок, в який влучили рашисти, теж культурна спадщина. Це польський будинок, якому вже сто років, і він досить міцна будівля, бо якби так, як в Дніпрі, де панельний будинок, то склався би як карточний домик. А тут він стіни витримали, знесли тільки дах, верхні поверхи. Ось таке Львів. Ну, до речі, зустріла дніпрян, кажуть, Леся, вітання, це нашого оркестранта. Ніколи не думаєш, що у Львові тебе впізнають люди з Дніпра. Їдеш звідти, щоб нікого, <laughs> щоб нікого не бачити. Львів'ян своїх знайомих нікого не попереджала про свій приїзд. Тому, тому що? Тому чекаю свою сестру, ми підемо в храм і будемо гуляти. Бо я приїжджаю раз на рік для того, щоб у Львові гарно. Не знімаю себе, покажу ще раз будинки, площу Ринок. Це таке туристичне місце найбільше. Вже казала, не буду нічого знімати, бо щороку одно й те саме. Львів не міняється, він який є, такий є. Багато туристів. Бачите, це вітражі в костелі. Такі вітражі забиті цинковою бляхою, для того, щоб не розбилися в разі влучання ракети чи осколків. Так ми живемо вже більше року, якщо це можна назвати життям. Хоча для Львова це менш відчутно. Львів тільки приймає переселенців, туристів. От. В Дніпрі в нас щоразу щось то шахеди летять, то ракети збиваються. Найперші ракети, які летять зі сходу, збивають їх в Дніпрі, тому до Львова не долітають. Так що ми вже... Стресостійкість у мене така закальонна. Кажуть, можна в графі резюме писати. Стресостійкість, не виїжджала на час війни. Бо де би не, де би ти не був, вдома найкраще. Що має бути, то буде. Ратуша, ресторан. Сюди ми любимо ходити з Лілею, але Ліла, Ліля, моя подружка, зараз поїхала за кордон. По-моєму, в Польщу, якщо я не помиляюся, побачила з її сторісів у Фейсбуці.
Ось. Львів завжди прекрасний. Але кажуть, куди б ти не поїхав, ти всюди береш з собою себе. Себе. В красі. Це щоб позлити своїх хейтерів. Це такі старі фотографії Львова. Я вам покажу ось всі на, на площі ринок зроблені, бачите? Яке було панство Львова. Пані і пани. Так воно і є. Драбів тут не було, як казала моя бабця з дідом. Все еліта. Не тільки польська, німецька, а й українці відомі, які не знищили ен ка ве дисти і не розстріляли за те, що вони були мудрими професорами. Гранд-кафе. Угу. Це там тортики такі смачні. Але я туди не піду, бо моя Сталя спекла мені такий смачний торт. Вона була проти, але я все одно покажу. Маленький фрагментик вставлю у відео, яким вона мене зустріла тортом і не тільки. Наготувала всяких смаколиків до мого приїзду. А торт то просто шедевр. Вона любить приїзд солодкого, а для, для гостей пече Львов Лемберг. М? Це вокзал. Ось. Бачите, гонки проходять. Старий Львів. Я не знаю, може, комусь це буде цікаво.
Я давно суші не їла, ще в Америці не їла суші.
Бо я не знаю, що вам ще показати. Львові хіба ходити по кав'ярнях, ну. Один. О, і ростуть в клумбах квіти для оперного театру. Оперний у Львові також уже на відпустці, зачинений на, на літній сезон. Усіх, всі театри закриваються літом, тому що ми, артисти, теж маємо відпочивати і набиратись енергії і вітаміну Д від сонця. Тому що літом люди їдуть відпочивати, і відвідуваність театрів набагато нижча, ніж у звичайні місяці. Отак. Так що львів'яни теж, артисти львівські, відпочивають. І сніданкові вежі отаких підносах подають тут їду. Я знаю, бо ми тут були не один раз. Така висока вежа. Ратуша.
Театр пива. Як можна пивний бар назвати театром? Я не знаю. Все для туристів. Всім па-па. Далі буде. Храм Петра і Павла. Був на реставрації. Зараз зайду, подивимося, чи вже скінчилося. Гарно у Львові. Не то слово. Храм Петра і Павла у мініатюрі. Ця споруда тисяча шістсотих років в бароковому стилі. Зараз ось, раніше костел єзуїтів, тисяча шістсот десятий, та, так я казала, тисяча шістсот тридцяті роки. Будівництво храму першої барокової споруди у Львові під керівництвом італійця, архітектора ордену єзуїтів Джакомо Бріано за зразком римського костелу Іль Джезу. З сорок шостого по дві тисячі одинадцятий використовувався як книгосховище, освячено шостого грудня одинадцятого з нагоди двадцятої річниці відродження Збройних сил України. Храм є під опікою Центру військового капеланства Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, служить при громаді міста та українському війську. Ось так. Слава Збройним силам України, які захищають нас, бережуть наш мирний сон і силам П П О. Ось табличка для сліпих, вони можуть це все собі прочитати якось. Вже арештування зняли. Ось так. Реставровано. Красиво.
Військові, що загинули. Офіцери. А зараз їх уже тисячі.